Ми лягли, Василя в голову застрілили. Той чеченець сказав, я для ну, Василя застрілив. Бо ще по дорозі кажуть, вас вас ну, в тюрму до зеків. Я думаю, та як до зеків. Ну, пленні собі дві, пленні, а до зеків я. Це дійсно привезли нас. Мені там так наваляли, що позагонили ребра в легені, що я там чуть і дуба не дав. Врачі, медсестри відкачали в мене літр 25 крові. Коли я вже сів у наш автобус, я зрозумів, що я вже помінявся. Вже на душі легше зробилося. Чекали, діти, чекали, внучатка чекали, всі мами чекали. Півтора года майже провоював, два года в пліну пробував, Три. Три. Приїхав, Ти приїхав. Там теж лотерея кому як повезе. Ще у 22-му в травні. Ну, я пішов третього, а записали четвертого воєнного. Ну, забрали сина Володю, і я пішов за ним поближче записався в його батальйон. Ліж ми були в різних гроти, аби на душі спокійніше, бо поближче до його тай. Позиції так, між нами десь метрів 500, ну то таке був, Не бачив я його так, але приїжджав до мене, я до його їхав по мірі можливості, по... все залежало від ситуації. так. Командир відділення. я був, На початку була четверта рота, третій взвод, друге відділення. Бо Володя був в першій роті, потім їх, їх зробили РВП, а нас зробили першу роту. Ну, от коли мене завезли 17 травня туди, ну, вже я був у Донецьку, то 17 травня до плену ми там були постійно. 29 серпня, десь 4 ранку, прийшли попри наші ну, позиції, бо так було. Там називали піддерліст, так округ ставки і всередині. Таке ну, кілометр на кілометр посадка. І вони зайшли попри нас, ззаді нас і спереді. Ми ж, оскільки скільки я можливості, відстрілювалися, нас закидали гранатами. чотирьох ми залишилися в трьохсоті. І потім почали везти, там якийсь був чеченець, бо нас брав шторм штормзет, це зеки. Потім нас десь 2,5 кілометри провели. Сказали лягти, ми лягли, Василя в голову, застрілили, потім ще вели, далі десь два з половиною кілометри. Там було так все замініровано, що міна на міні. І бадьк десь міну зацепив. Та той чеченець каже, що я тебе зараз у тій посадці. Ну... Той Вадик відстав, той та вже там чуємо, що той нас так на землю. Потім Вадика вже принесли у носілках, він вже був такий, ну, на йому плями, так трупні вже пішли. Взагалі по рації казали, щоб чотири всі були живі. А потім, це, той чеченець, сказав, я для усміряння ну, Василя застрілив. А потім Вадіка, коли вони задвохсотили, то далі по рації сказали, щоб всіх, ну, всі, ну коручно, це то вони йому кололи адреналін, уколи якісь давали, чи що вони там. Полали йому вже. Потім нас розділи геть до трусів, і лиш носки та труси ставили. Очі зав'язали, привезли, не знаю, кудись якесь село, там почали допрос робити, голки під нігті пхали, топили, та й потім вже мене привели, пов'язку давай відео записувати. Таку теж коротку біографію, роз, ну, розказати, де як, відки та й що. І потім приїхали, за нами машина, завезли комендатуру, там теж допрос зробили, завели нас в камеру, ми лише води напилися і повезли в Мілітополь. Привезли в Мілітополь. Прийшли за 12 часу, що хлопці по півроку проходять ну, цей етап. Десь їх там тримають на ямах, в ну, підвалах, де. а ми за 12 часов у нас в Мелітополі. Переїжджаєш, даю ну, допроси, я ще дурний сказав за Василя і за Вадика, що їх за двохсотіли, ну, вони питаються, чи бачив ти преступлення, Та я кажу, бачив, ваші застрелили Василя та Вадіка. То той ФСБшник вийшов, той зайшов чеченець, та ребра коротше, ну поломив. Та там ребра лом, ну як обичне діло, що і ломлять. Це вже 4 вересня нас привезли в Горловку на тюрму, бо ще по дорозі кажуть, вас веземо, ну, в тюрму до зеків. Я думаю, те, як до зеків, ну, пленні собі дві, пленні, я до зеків я. Це дійсно привезли нас на кожну зону. Приїжджаєш, є прийомка. Роздівають, б'ють ну, киянкою, ну, всім що під руки попадається. Був я на ямі 15 днів. Через 15 днів підняли, так там кажуть, по сековських підняли нас на барак. І там я був 10 місяців. Десять місяців я у Горловці був, потім перевезли нас із Горловки в Терезу. В Терезі я був пів року і з Терези перевезли нас у Бісков, Алтайський край. Ну, саме найжорстче це у Біскові. Мені там так наваляли, що позагонили ребра в легені, що я там чуть і дуба не дав. Бо відвезли мене у лікарню, та й чотири мною Вертуха і один спецназор постійно були. Я був там 15 днів під чужим іменем. Шипер Олександр Владимирович, 4 ноября 1973 року я був там. Врачі медсестри, то я там то не знаю перший раз. Такий шлар, тут спину пробили мені, у така миска, в такому місці було крові. Десь через тиждень відкачали в мене літр 25, бо він набирав, набирав таким шприцом витягав. Тут Медсестра каже, що це щось жидкость, а врач каже, що це таки кров. На ногу. Я там побув 15, 15 днів та й привезли мене 28 грудня 24-го року. Назад на зону, обична камера, ну лиш мені були, дали льготи, я місяць міг право лягти на кровать. а хлопці стояли від 6 ранку до 10-ї вечора на ногах постійно. Чим місяць більше проходив, тим менше віри було додому, що попадеш. Та й себе вже настроював. Я коли в плен не попадав, я себе завжди на гірше настроював. І в пліну себе настроював на гірше, бо погано, а потім щось краще попадається, воно на душі легше. А так як себе настроїш на краще, то воно гірше. Ніхто не знає, коли кого міняють. По три з половиною там залишалося. Собаки гавкують, починає передвиження. Ну, приблизно вже... Перед обміном то вони вже не так і менш б'ють, і повели в баню, і врем'я більше дали, і станки краще дали, і чистішу одежу дали. А ще нагодували, так вже зек понасипав, порції такі по-багацькому. Ну хтось нам більше насипали, а хлопцям там де комусь не попаде, бо та й нас нагодували, загрузили в зачку. Провезли, я знаю, десь десь часов везли за п'ять часів, потім перегрузили в другу зачку, потім привезли на якийсь аеродром, не знаю десь, куди нас везли. Позв'язували руки, очі позав'язували. Загрузили в самоліт, аж у Білорусі нас розв'язали. Вже в автобусі на кожному кріслі було такі дві пакети, там з'їжою. Коли я вже сів у наш автобус, я зрозумів, що я вже помінявся. Вже на душі легше зробилося, бо то було так, що хлопці вертали ну, з кордону, що обмін не состоявся, щось там не це. Ще коли ми переїжджали через границю, ми десь їхали перша, друга ночі, а так вдоль дороги люди стоять з прапорами, знаєте. аж сльоза була так, наверталася, що не можу то передати, наскільки ну, в душі було. Бо вони водно нам казали, а ви там не нужні нікому. А туди, як переїжджали, переїхали весь границю, дивися, дітки маленькі, з прапорами. Ну то я вам не можу розказати, бо так то треба було щутити то, той момент. Та так само в Верховину тут теж зустріли мене так. Особливий день для нашої громади ми зустрічаємо нашого земляка, воїна Збройних сил України, який після довгих місяців полону повернувся додому. Це мить, якої з нетерпінням чекали його рідні, його побратими і всі ми. Найбільше хочеться часу пройти з татом, посидіти, поговорити так має бути. Та як тато повернувся, аби усі поверталися так само, герої, війни, аби в самому житті все найкраще було. Чекали, діти чекали, внучатка чекали, всі мами чекали. Раділи, що поміняли, наділися кожен день. Скрізь їздили, що могли, писали, що могли, робили, ходили церквами, ходили в монастирі, просили Бога. Напевно, ще Божа допомога дуже нам допомогла. Дітки з нами трохи. Ночаток нянчку, трохи граємося. Яриночка ще не народилася, благ Бога, а За Захачик пам'ятає добре, дуже так це зрадів. Кожен, хто вертається, бо допомагає, що вертається, то зразу забирає в сільській раді фотографію свою, щоб вже що вернулися. Свій портрет собі заберіть, будь ласка. Я. Просити Бога, щоб там ні одного портрета не залишилося. Я вам да. дуже гарно дякую, І щоб всі прийшли і забрали фазі да. А тут Таку фотографію ми зробили в полоні. Надюха, я взяла в школі. Мені було не по собі, через те, що я привикла з татом і ця розлука, коли він пішов на війну. Не дуже було спокійно, а коли ще дізналася я, що тату в полон попав, то мені ще ніхто не хотів казати. Я якось ненароком сама почула, що брат казав, що бо ніхто це не знав, що тату в полоні. І... Мені високого важче було, що мені ніхто не казав, що тату в полоні. Але тепер все добре. Мені стало легше, бо знаю, що тато живий, тато вдома і не переживаю за нього, бо знаю, що з ним все добре.